Послуга за перевезення зайців сягала двадцяти тисяч доларів. Таку розцінку встановили організатори незаконного переправлення чоловіків через кордон України від України до Польщі. Сума така була, ймовірно, за комфорт. Отже, ніякого паспортного контролю і ві ай пі місце в автобусній схованці. Переправлення так званих ухилянтів через кордон здійснювали два водії рейсових автобусів міжнародного сполучення. Про одного з них відомо, що чоловік є найманим працівником товариства «Євроклуб». Мозковим центром і організатором виявився п'ятдесятичотирирічний лучанин, який до цього бізнесу долучив ще й свою дружину. Недаремно кажуть, чоловік і дружина – одна родина, та й бюджет сімейний спільний. Пані, ймовірно, уявляла себе касиркою, приймала аванси від майбутніх пасажирів. Решту передавали за такий проїзд після проходження контролю на пункті пропуску Яготин водіям. Правоохоронці провели цілу спецоперацію. Слідчі разом з прикордонниками, щоб викрити спритників, як то кажуть, брали на живця. Саме тут, на прилеглій території, біля одного з будинків по вулиці Соборності, брали дружину ймовірного організатора.
Жінка на прилеглій території до під'їзду номер один надала добровільну згоду на вилучення у неї семи тисяч доларів США. В ході огляду місця події було виявлено і вилучено імітаційні несправжні засоби у вигляді грошових коштів у кількості сімдесяти штук номіналом по сто доларів США.
В цей же час, коли затримували жінку, водіїв зупинили на шляху до Польщі. А самого ймовірного організатора цієї схеми затримали на іншому пункті пропуску, також при спробі залишити Україну. З відкритих даних відомо, що власником автобуса є товариство «Трейдінг Автолюкс», один із популярних перевізників. Досудове слідство триває, а фігуранти криміналу знаходяться під цілодобовим домашнім арештом. Втім, чотирьом спритникам світить від семи до дев'яти років з конфіскацією майна. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.